Сьогодні у випуску в останню земну дорогу у Стрию провели двох полеглих героїв. Двоє людей травмувались в Д Т П на Стрийщині. У Стрию відбувся тенісний турнір «Стрий Телелан». Хто здобув перемогу, деталі у випуску. З двома полеглими на війні героями попрощалися в Стрию. В останню земну дорогу провели Руслана Сіглаєва, солдата, номер обслуги кулеметного взводу другого механізованого батальйону військової частини. Стриянин навчався у місцевій дев'ятій школі та восьмому училищі. Працював на залізниці. На початку повномасштабного вторгнення добровольцем подався захищати Україну. Загинув під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Наступного дня у Стрию прощалися з полеглим на війні Сергієм Гордієм, солдатом зенітно-кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Народився та виріс на Волині, закінчив місцеву школу і вище професійне училище. У дві тисячі шостому році одружився та переїхав до Стрия, де з дружиною виховував двох дітей. Після початку повномасштабного вторгнення вступив до шістдесят п'ятого батальйону Стрийської тероборони, загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава героям. Дорожньо-транспортна пригода трапилась неподалік Стрия. У Станкові перекинувся автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, в результаті чого автівка перекинулась. В машині затиснуло жінку, яку вивільняли рятувальники. Травмовано двоє людей – водія і пасажирку. Їх госпіталізували. Всеукраїнський тенісний турнір «Стрий Телелан» провели в нашому місті. На тенісному корті змагались юнаки та дівчата віком від дванадцяти до чотирнадцяти років. Це представники різних міст України, зокрема з Харкова, Одеси, Києва та інших. Всього помірятись у вправності гри в теніс приїхали тридцять троє спортсменів. Серед юнаків переможцем став вихованець Стрийського тенісного клубу «Сокіл» Антон Талама, який зараз тренується за кордоном. Серед дівчат перемогу здобула Поліна Чепурна з Київської області. Призери та переможці отримали кубки, які вручив директор компанії «Телелан» Тарас Демедюк. У вівторок, шостого серпня, у Стрию весь день хмарно, зранку й до вечора дощитиме, вночі плюс дванадцять, вдень повітря прогріється до двадцяти градусів тепла.